Осичківський ліцей Радомишльської міської ради Житомирської області пропонує до вашої уваги відеолекторій «Правила поведінки учнів під час повітряної тривоги». Ваші дії після сигналу «Увага! Повітряна тривога» під час перебування у ліцеї. Не панікуйте, зберігайте спокій, спокійно візьміть свій рюкзак безпеки і верхній одяг, шикуйтесь у ланцюжок, уважно слухайте та виконуйте вказівки вчителя, спокійно рухайтеся у безпечне місце укриття, не біжіть, не штовхайтеся, увесь час намагайтеся триматися свого класу та вчителя. Якщо ви загубилися, підійдіть до найближчої до вас дорослої людини. Повідомте своє ім'я, прізвище, клас. В укритті поводьтесь спокійно. Якщо відчуваєте тривогу, не нервуйте, дістаньте свою улюблену іграшку. Уважно слухайте вказівки дорослих. Після сигналу «Відбій повітряної тривоги» спокійно шикуйтеся у ланцюжок і прямуйте до виходу. Ваші дії після сигналу «Увага! Повітряна тривога» під час перебування на вулиці. Прямуйте до найближчого укриття, хоча б до найближчого підвалу будинку, паркінгу, підземного переходу. Якщо укриття поблизу немає, але вже чути звуки вибухів, упадіть на землю та накрийте голову руками. Якщо можете, пошукайте заглиблення, яму, в якій можна сховатися, або хоча б високий бордюр. Після сигналу «Відбій повітряної тривоги» зателефонуйте рідним. Ваші дії після сигналу «Увага! Повітряна тривога» під час онлайн-уроку. Не панікуйте, уважно слухайте вказівки вчителя. Швидко одягніться, зачиніть вікна, вимкніть газ, водопостачання та електроприлади, візьміть рюкзак безпеки і найкоротшим шляхом прямуйте до найближчого укриття чи захисної споруди. Швидко та без паніки займіть місце у захисній споруді. Якщо немає можливості спуститися в укриття або його немає поблизу, то дотримуйтеся правила двох стін. Після сигналу «Увага! Відбій повітряної тривоги» повертайтеся до робочого місця і приєднуйтеся до уроку онлайн. Поради для батьків. Що має бути у тривожному рюкзаку дитини? Покладіть туди пляшечку чистої води й поживні батончики чи снеки в герметичних упаковках. Нотатка від батьків, у якій зазначено прізвище, ім'я по батькові дитини, контактні дані батьків та найближчих родичів, імена, телефони, адреси. Телефон, якщо є, зарядний пристрій і павербанк, індивідуальний набір необхідних ліків, вологі та сухі серветки, комплект змінної білизни та одягу, спальник, якщо ним не забезпечує заклад, улюблена іграшка або річ. Дякуємо за увагу!